Після опівночі понад двісті коломиян вирушили до міського відділу внутрішніх справ. Мітингувальники без перешкод потрапили до будівлі. Там відбулася зустріч із керівництвом міліції, на якій був і заступник керівника обласного управління Володимир Сміх. Громаду міста представляли активісти громадської самооборони, штабу спротиву та керівництва райцентру. Перший заступник міського голови Тарас Яворський пояснив працівникам міліції ситуацію, що склалася, та хотів дізнатися, як працюватиме відділ надалі.
Ситуація в Україні досить-досить неприємна. І тому так само наші представники громади хочуть задати запитання, хочуть знати все ж таки міліція далі як працює, як ми далі діємо разом, тому що і влада, громада, і міліція має знати свої основні обов'язки.
Без питань.
Тому, тому я безпосередньо не, не обговорював до того часу, бо я і не планував йти, але ми домовилися, що буде порядок, не буде ніяких провокацій абсолютно тут.
Далі виступили члени громади. Колишній міліціонер, підполковник запасу Роман Фурик розповів, що він отримав повноваження від міського голови прийняти під тимчасове управління Коломийський відділок.
Ігор Богданович Лузан уповноважив мене прийти до вас і почути ваше рішення як начальника правоохоронних органів міста Коломиї, тобто міліції, про вашу думку, то, що є зараз відбувається. І прийняти від вас повноваження по виконуючому обов'язки. Ми маємо групу перемовників. Якщо в необхідності є така, то ми можемо оголосити їхні імена. Поки що питання стоїть в тому плані, що зробити момент того, що порядок в Коломиї міста є, я думаю, що він є і буде. Ми, як громадяни міста Коломиї, хочемо чути вашу думку стосовно подій, які розгортаються в Україні.
Начальник Коломийського міськвідділу О М В С Олександр Кочкін переконував, що особисто він завжди залишався поза політикою. Його підлеглі також не підтримують жодних політичних сил. Головне завдання правоохоронців – безпека громадян, каже головний міліціонер.
Я ну, досить нетривалий час призначений на цю посаду, але міліція у нас завжди була поза політикою. Хто мене знає, хто не знає, хто чув, я ніколи туди не втручався. Ми, у нас є свої обов'язки і є свої завдання. Так як ви кажете, будемо підтримувати громадський порядок, спокій. У нас проблем ніяких не виникало, ми не забороняли, ніколи не перечили, було віче, забезпечили охорону громадського порядку.
Одне хочу, щоб просто оці, що у нас відбувається, заходи, вони були мирні, щоб майно громадян, яке є у них на власності, воно не страждало, щоб машини не палилися, щоб не громилися там магазини і щоб на вулицях людей не били. Ми туди втручатися в політику не будемо.
Після зустрічі керівництво міліції та представники громади вийшли до пікетувальників. Там Роман Фурик зачитав рапорт про відставку начальника міськвідділу Олександра Кочкіна.
Начальник міліції написав рапорт слідуючого змісту. Начальнику М В С України Івано-Франківської області, генерал-майору міліції Фелику В І. Рапорт. Прошу вас
Зняти.
зняти мене із займаної посади начальника Коломийського М Р В У М В С в зв'язку з політичними подіями, які відбуваються в Україні. Начальник Коломийського Р В У М В С, підполковник міліції Кочкін О О. Число дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, підпис.
Люди під міськвідділом вимагали, щоб всі працівники міліції написали аналогічні заяви. З ними не погодився Любомир Грабець. Він вважає, що звільняти правоохоронців недоцільно. Головне, щоб вони не виконували злочинних наказів, але продовжували роботу з охорони правопорядку в місті. Наразі Олександр Кочкін продовжує виконувати обов'язки начальника міліції. Разом з ним курувати роботу правоохоронців буде Роман Фурик та представники самооборони.